Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Майже 11 година в Україні. На каналі 1+1 триває спільний марафон. Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. 136 російських безпілотників збито цієї ночі в небі України, повідомляють у повітряних силах. Шахеди та гербери летіли з Курська, Брянська, Орла, Міллерова, Приморсько-Ахтарська, а також окупованого Криму. Окупанти запускали і балістичні ракети «Іскандер-М» та С-300 із Ростовської та Курської областей. Зафіксовано влучання ракет та 36 ударних БПЛА на 13 локаціях. Вночі росіяни знову запустили у напрямку України ударні дрони і вибухи лунали у Смілі та на Черкащині. Вражено критичну інфраструктуру, а Кропивницький після атаки частково знеструмило. Там теж пошкоджено об'єкти інфраструктури. І також понівечені кілька будинків у сусідній Олександрівці. Без світла у громаді 44 населені пункти. Одна людина загинула, дев'ятеро постраждали і через ворожі атаки на Донеччині. Бомбами, дронами та артилерією росіяни вдарили по Костянтинівці, вбили мирного жителя і ще п'ятьох поранили. Шістьма шахедами ворог атакував Суми. Усі влучання у нежитлові будівлі. Через прильоти спалахнула пожежа, а на Велику Писарівку окупанти скинули три авіабомби та атакували селище дронами. Горіли хати, пошкоджені багатоквартирні будинки. І там немає світла та зв'язку. У Куп'янському районі, це Харківщина, постраждали двоє чоловіків, і після влучань там зайнялись ліс та склади. І вже 22 поранених, серед них четверо дітей у Запоріжжі. Напередодні окупанти обстріляли місто із установок «Торнадо». Ще одна людина загинула, а неподалік Таврійського FPV-дроном росіяни вдарили по маршрутному автобусу. Є поранений і атакували цивільну автівку. Постраждали водій та пасажир. Росіяни не перестають нищити українську залізницю. Вже сьогодні через обстріли затримуються потяги на Дніпропетровському напрямку, зокрема Львів, Запоріжжя, Павлоград, Кривий Ріг та Дніпро. І все через знеструмлення, написав голова управління Укрзалізниці Олександр Перцовський в своєму Фейсбуці. Це вже не перші атаки на залізничні сполучення та ключові вузлові станції Укрзалізниці. До цього російські шахеди завдали значних руйнувань станціям Лозова, Синельникове та Козятин. Окупанти свідомо вдаються до комплексних атак. Під вогнем опиняються енергетичні підстанції, локомотивні депо і пасажирські вокзали. Атакує ворог і станції та залізничне полотно, аби перебити логістику постачання зброї для української армії. Не злякали навіть обстріли залізниці. До України прибула голова Європейського парламенту Роберта Мецола. У соцмережі вона опублікувала фото біля потяга та написала, що наступна зупинка – Київ. Програма візиту наразі невідома, утім, декілька народних депутатів повідомили, що очікують її виступ у Верховній Раді. Роберта Мецола є давнім другом України та не раз була тут. А Європарламент, який вона очолює, підтримував створення міжнародної коаліції для допомоги Україні, постачання їй зброї та посилення санкційного тиску на Росію.
На Дніпропетровщині оголосили примусову евакуацію іще в 18 населених пунктах у Синельниківській громаді. Передусім це стосуватиметься дітей з їхніми батьками чи законними представниками, повідомили у обласній військовій адміністрації. Допомагатимуть із вивозом Нацполіція, ДСНС, гуманітарні організації та місцева влада. Людей готові приймати у більш спокійних районах області. Примусова евакуація в деяких районах Дніпропетровщини стартувала ще у квітні. І з того часу кількість населених пунктів уже кілька разів розширяли. Адже ворог щодня обстрілює частину районів, атакує їх дронами та кабами. Сполучені Штати схвалили перші поставки зброї Україні, оплаченої союзниками по НАТО. Про таке рішення повідомляє агентство Reuters. І йдеться про дві поставки озброєнь по півмільярда доларів за новим механізмом, і згідно з яким зброя фінансуватиметься за рахунок європейських країн НАТО. Надають озброєння із американських запасів, що дозволяє пришвидшити поставки. Запустили механізм минулого місяця, і це перше його використання. Європейські держави вже обіцяють виділити на нього близько 2 мільярдів доларів. Загалом же в НАТО сподіваються залучити до 10 мільярдів. Механізм закупівлі американської зброї для українців довелося розробляти після приходу до влади Дональда Трампа, який наполягав, аби перекласти фінансовий тягар підтримки на європейських союзників. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп не відповів на запитання, чи планує зустрітися із президентом України Володимиром Зеленським у Нью-Йорку наступного тижня під час високого тижня Генеральної асамблеї ООН, участь у якому візьмуть обидва лідери. Коли його спитали про це, Трамп сказав, що Зеленському доведеться укласти угоду, а Європі припинити купувати російську нафту.
And it looks like I have to sit in the room with them because they can't sit in the room together.
Відповідний лист-заклик до членів НАТО президент США оприлюднив минулого тижня.
There's great hatred there. So that meeting accomplished a lot.
Відтоді це стало ключовою позицією в усіх його публічних виступах стосовно російсько-української війни. Блумберг пише, що США чинять тиск на партнерів, вимагаючи запровадження 100% мит для Китаю та Індії на закупівлю російської нафти, а також інших заходів, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів із Україною.
Well, he's going to have to get going and make a deal.
Що ж, йому доведеться взятись за справу та укласти угоду.
He's going to have to make a deal. Zelensky's going to have to make a deal.
Йому доведеться укласти угоду.
And Europe has to stop buying oil from Russia.
Зеленському доведеться укласти угоду. І Європа має припинити купувати нафту в Росії, гаразд?
Okay? You know, they talk, but they have to stop buying oil from Russia.
Знаєте, вони говорять, а вони повинні припинити купувати нафту в Росії.
Додаткові заходи задля тиску на Росію. Президентка Єврокомісії розкрила, на які саме галузі країни-агресорки вплине новий пакет санкцій. Свою заяву Урсула фон дер Ляєн зробила після розмови із Дональдом Трампом, під час якої обговорювали спільний тиск на Москву. Євросоюз поки що не ухвалив 19-го пакету санкцій на тлі того, що Трамп хоче від Європи більш жорстких заходів, зокрема і відмови від російського палива. Мовляв, лише тоді Америка накладе обмеження. Новий 19-й санкційний пакет, заявила фон дер Ляєн, Європейці запровадять уже незабаром. Він буде спрямований на криптовалюту, банки та енергетику. Президентка Єврокомісії наголосила також, цей орган запропонує державам ЄС пришвидшити відмову від імпорту російського викопного палива. Росіяни опинилися у пастці. Українські захисники продовжують контрнаступальні дії на виступі під Добропіллям і взяли окупантів у кільце в районі села Кучерів Яр та на перетині сіл Нове Шахове і Шахове. Тим часом ворожа армія просувається в районі села Звірове, що на Покровському напрямку, та окупувала Григорівку і просунулася біля 4 населених пунктів, як повідомляють аналітики DeepState. Йдеться про Ямпіль та Горіхове Донецької області, Новоіванівку Запорізької та Березове, що на Дніпропетровщині. Зокрема, у селище Ямпіль росіяни намагалися проникнути, перевдягнувшись і маскуючись під мирних жителів. Про це повідомили у Генштабі. Відомо, що ворожі диверсанти ховалися у приватних будинках і підвалах, використовуючи цивільних як живий щит. Втім, підрозділи 11-го армійського корпусу оперативно провели антитерористичні заходи, виявили противника, заблокували і знешкодили. Наразі Ямпіль та території поблизу повністю під контролем української армії. Межа Дніпропетровщини та Донеччини, а також Покровський напрямок залишаються найгарячішими на фронті. Чверть бойових зіткнень, що фіксують у Генштабі за добу, припадає саме на ці ділянки фронту. Вони за кілька сотень метрів від окупантів. Піхота 65-ї механізованої бригади стримує загарбників на Запоріжжі. Без сну, постійно під ворожим вогнем, бійці проводять щонайменше 10 діб. Кажуть, виїхати із нуля – ціла операція. Кореспонденти ТСН зустріли піхотинців із чергової ротації.
В цілковитій темряві довгоочікуване світло фар. З позиції повертається піхота 65-ки.
Бугор, привіт! Дай Боже здоров'ячка, пане командир. Дай Боже кращим людям дивізіону. Банда бравих орлів.
На нулі хлопці були більше 10 діб. Зізнаються, єдині бажання – душ та відпочинок. Але спершу дзвінок додому.
Привіт. Що ти там?
Дивись, я вже нічого, я вже на місці, все добре.
Вийти з позицій та дійти до точки, де зустріне водій – надскладне завдання через ворога, що постійно чатує.
FPV-дрони. От, починаєш глушити їх ребом, починають зразу летіти дрони FPV на оптоволокні.
Найпростіше і на позиціях, де росіяни не полишають спроб прорвати лінію оборони. По нашій піхоті росіяни б'ють мінометом, артою та забороненими фосфорними боєприпасами.
Без сну у бойовій готовності піхотинці мають бути фактично 24 на 7.
Хлопці рятуються хто чим, хто цигарками, хто кавою, хто якимись енергетиками.
Після звіту командиру піхотинці вирушають додому, який зараз виглядає отак.
Перші рази, коли ми сюди попали, як це спати в такому спальнику на такому ліжку, уявлення ніхто не мав, але тепер до того якось привиклося.
Старший позиції «Дракон». Йому лише 23. 5 з них на війні, служив ППО, а тепер вже майже рік у піхоті. Згадує, як у першому бою затрофеїв російський АК-12.
Арчі. Ждет нас тишина. Та десь 89-й рік, десь так.
Ну, працювали з нього? Ну, просто стріляли хоча б для себе.
Так, я ще на полігоні стріляв, з нього пристрілювали його. Стріляє добре.
Ще має трофейний «Мавік», який підбив, коли той підлітав до наших позицій.
Бойові штани от вдачу мені приносять. Зі мною ще з початку служби в піхоті.
Хоч і хотів би відпочити зараз, каже, живе війною.
За 5 років в армії вже я себе в цивільному житті не бачу. Поїхати в відпустку в гори, в Карпати. Але немає людей, щоб мене замінити.
Позиції піхоти постійно атакують російські FPV. Лише нещодавно за добу до бійців прилетіло 15 ударних дронів, один з яких вдалося затрофеїти.
В цілому вигляді, можна сказати, якби серійне виробництво а-ля Раша дрон. До речі, готовий до використання.
Втім, вороже залізяча пошкодило їхню техніку.
Все погоріло, у нас електроніка. Якби зараз треба поновляти, війна то ж триває.
Аби відновити втрачене, бійці відкрили збір, адже без рацій генераторів працювати їм просто неможливо. Дар'я Назарова, Запоріжжя, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Захист прав військових нарешті має запрацювати. Верховна Рада завершила розгляд поправок в президентському законопроєкті про військового омбудсмана. Омбудсман зможе отримувати скарги від військових або уповноважених осіб і призначати перевірки інформації про можливі порушення, в тому числі з публікації у медіа та скарг, поданих військовими конфіденційно. Закон був поданий як невідкладний ще в травні, але затверджувати його не дуже квапляться. І це навіть спричинило вуличні протести. Тож зараз маємо можливість наживо поспілкуватися із уповноваженою президента України із питань захисту прав військовослужбовців та їх членів їхніх сімей Ольга Решетілова на прямому зв'язку. Ну і зараз з'ясуємо всі деталі про майбутній закон. Вітаю, пані Ольго, дякую, що вийшли з нами на прямий зв'язок. Отже, закон про військового омбудсмана може нарешті запрацювати і дати вам важелі для повноцінного захисту прав військових. Чи це так? Поясніть, будь ласка.
Я, чесно кажучи, боюся загадувати, тому що вже багато разів в ефірах я казала про те, що ось-ось буде затверджений законопроект і все відкладалося. Але можу сказати, що ще ніколи в історії України ми не були такі близькі до створення цієї інституції захисту прав військовослужбовців. Я сьогодні щось мені така думка в голову прийшла. У нас сектор безпеки і оборони складається наразі з чотирьох частин: це сили оборони, сили безпеки, органи управління і громадські організації громадяни, які добровільно долучаються до оборони. Ну і сьогодні, якщо нам пощастить, якщо народні депутати це зроблять, то сектор безпеки і оборони отримає п'ятий елемент. Тому я тут сподіваюся, що це станеться сьогодні. Ну і далі у нас такий досить важкий тривалий процес запуску інституції, тому що це не, якщо сьогодні закон буде проголосований, це не означає, що вже завтра інституція почне роботу, тому що спочатку має його підписати голова Верховної Ради, направити президенту, потім підпис президента, потім президент підписує указ про створення Офісу військового омбудсмана, затверджує положення зі штатним розписом, потім призначає військового омбудсмана і його заступників, потім реєструється юридична особа, і лише тоді можна буде говорити про запуск інституції. Але в законі передбачено, що ми на це маємо 30 днів. 30 днів на запуск.
Ну, ми тримаємо кулаки, обов'язково чекаємо, що нарешті запрацює ваша інституція. Але роз'ясніть ще раз, бо я розумію, що ми вже розмовляли на цю тему, які повноваження матимете у разі ухвалення закону? Як саме зможете перевіряти скарги військових на протиправні дії командування? Ну і які механізми впливу ви матимете на командирів, щоб змусити їх усунути виявлені порушення?
Власне кажучи, я або будь-яка інша посадова особа, яка буде призначена на посаду військового омбудсмана, буде мати механізми, які передбачені в законі проведення перевірок у разі виявлення порушень. Перевірки закінчуються висновками, які військовий омбудсман надсилає вищому командуванню, і у вищого командування буде 10 днів на реагування і вживання заходів, щоб усунути це порушення і притягнути відповідальних до, власне, відповідальності дисциплінарної, швидше за все. Якщо так станеться, що командування не буде реагувати на дії військового омбудсмана, то у нього буде можливість притягнути їх до адміністративної відповідальності. Але я сподіваюся, що це буде такий дуже крайній крок І до таких заходів військовий омбудсман, офіс військового омбудсмана буде вдаватися дуже рідко. Я думаю, що все-таки взаємодія і розуміння командування важливості цієї інституції дасть нам можливість взаємодіяти без таких крайнощів. Ну і, звичайно, у військового омбудсмана залишається завжди можливість доповіді Верховному головнокомандувачу, який є безпосереднім начальником для кожного військовослужбовця. Тому, власне, ми і передбачили цю модель у вертикалі президента, Верховного головнокомандувача.
Ну, я сподіваюся, що ви матимете право все-таки ініціювати притягнення винних до відповідальності, і, зокрема, це будуть якісь конкретні юридичні важелі. Вірю, що всі командири будуть слухати навіть перші зауваження, але все ж таки, чи на ваші вимоги щодо усунення порушень, якщо не будуть реагувати, вам все-таки доведеться здебільшого покладатися на розголос і суспільний резонанс? Чи все-таки буде можливість впливати на цей процес?
Ні, я думаю, що ті важелі впливу, які ми прописали у законопроекті, вони є достатніми для того, щоб не вдаватися до розголосу, тому що на посаді уповноваженої мені кілька разів доводилося це робити. Я намагалася стримувати себе до останнього, але іноді доводилося все-таки привертати увагу, в тому числі вищого командування, таким чином, через розголос. Але в будь-якому разі підтримка громадянського суспільства, підтримка медіа буде дуже потрібна цій інституції, тому що у нас попереду такий нелегкий процес виборювання суб'єктності, виборювання впливу цієї інституції. Тому дуже важливо, щоб громадянське суспільство підтримувало Офіс військового омбудсмана після його створення, і разом ми, власне, впливали на позитивні зміни в силах безпеки і оборони. Я хочу сказати, що ми тут не антагоністи, ми не протиставляємо Офіс військового омбудсмана командуванню. Навпаки, я думаю, що ми всі прагнемо одного і того самого посилення наших сил оборони і, власне, перемоги. Тому, створюючи ось цей п'ятий елемент, ми навпаки посилюємо сили оборони. Ми жодним чином не створюємося для того, щоб там переслідувати командирів чи, я не знаю, карати всіх підряд. Ні, жодним чином. Навпаки, ми тут для того, щоб допомогти вирішити якісь проблемні питання, що стосуються людського капіталу, проблемні питання, що стосуються відчуття справедливості і відповідно, мотивації військовослужбовців.
Дякую вам, дякую за щирі відповіді. Тримаємо кулаки, що сьогодні закон ухвалять або найближчим часом. З нами була на прямому зв'язку омбудсман, уповноважена, ми сподіваємося, майбутній омбудсман, <laughs> уповноважена президента із справ військовослужбовців. Я вже так по Фрейду ніби наперед говорю, Ольга Решетілова. Дякую за роз'яснення.
Вам.
Понад 200 закладів, куди росіяни незаконно вивозять українських дітей, ідентифікувала лабораторія гуманітарних досліджень Єльської школи громадського здоров'я. Йдеться про заклади, розташовані на території країни-агресорки та тимчасово окупованих територіях України. І це санаторії, табори, кадетські школи, військові бази, медичні та освітні заклади, готелі, релігійні місця тощо. І загалом у списку їх 210. Російський уряд управляє половиною із них. Утім, дослідники припускають, що справжня кількість таких закладів може бути більшою. Скільки саме там може бути дітей, наразі достовірно встановити неможливо. У більш як половині цих місць дослідники виявили ознаки заходів із перевиховання. А у 39 українських дітей примусово змушують проходити російські мілітаризовані програми. Лабораторія експертів Єльського університету цьогоріч втратила американське фінансування через влаштовану Дональдом Трампом оптимізацію програм. Зокрема, під ударом опинилася програма, яка досліджувала питання депортації та допомагала повертати українських дітей. Понад 14 тисяч дітей в Україні нині чекають на своїх батьків, і більшість із них – це підлітки. Сьогодні в Україні день усиновлення. День, коли ми висловлюємо подяку і повагу батькам, які змогли знову подарувати дім і родинне тепло. Статистика втішає, бо українців, які всиновили дитину, за минулий рік більше, аніж до початку повномасштабної війни. Втім, які складнощі досі залишаються на шляху усиновлення, дивіться далі в матеріалі кореспондентки ТСН Олени Гущик.
На одному із дитячих майданчиків довкола гірок і свого песика кружляють Максимко, Сашко і Мілана. До тих пір, поки не бачать маму.
Я всиновила оцих прекрасних малюків. Коли я їх брала, було 2, 4 і 6 років.
Вони рідні, сестра і брати. Наталія знайомилася із дітьми одночасно, так разом і забрала із сиротинця.
Я зразу написала четверо дітей і по віку написала від 0 до 16 років, так, щоб себе не обмежувати, тому що ти не знаєш, кого ти серцем вибереш.
О, ти що робиш?
Всі діти, коли знайомляться або взагалі ти до них приходиш, вони часто тебе називають зразу мамою. І ці, коли сказали, я от прям відчула, що да, я хочу.
На той момент діти вже понад 2 роки жили у дитбудинку.
Не дуже багато кандидатів готові їх всіх трьох забрати. А держава у нас не розділяє так, якщо вони рідні, значить їх треба забирати разом.
Наталія озвучує дві найбільші складнощі із усиновленням в Україні. Серед 14 тисяч дітей, які чекають на батьків, 70% – це підлітки віком від 10 до 18 років, а понад 10 тисяч мають братів чи сестер, яких важливо залишити разом.
Хочуть дівчинку до 5-6 років. Да? І, як правило, це такий віковий сріз від 2 до 6 років. Я знаю багато випадків, коли дитина якраз в такому віці, в підлітковому віці, вона дуже свідомо каже про те, чому їй потрібна сім'я, що це про безпеку, да, це про адаптуватися, соціалізуватися і зрозуміти життя взагалі, щоб хтось дав пораду, щоб було до кого притулитися.
Ще один виклик – спинити боротьбу, яка іноді виникає у різних батьків за одну дитину, зменшити бюрократію і не дозволити спекуляціям на темі усиновлення. Згідно закону, батьки, які всиновлюють дитину, уже не підлягають мобілізації. Відтак збільшилась кількість випадків, коли люди оформлюють усі необхідні документи і щойно їх підписали, навіть не приходять до дитячого будинку, куди більшість виїжджає за кордон. Ці випадки в Мінсоцполітики нині вивчають і вже працюють над порталом, де онлайн вдасться відслідковувати кожен процес на етапі усиновлення.
Є діти, яка буде передбачати собою можливість створення електронного кабінету для кандидатів-усиновлювачів, яка буде передбачати собою можливість доступу до інформації про всіх дітей, про навчання, про курси, які потрібно обов'язково пройти кандидатам в усиновлювачі.
Першу частину програми мають запустити уже в першому кварталі 26-го року. Паралельно працюють над покращенням умов в сиротинцях і популяризацією усиновлення.
Сьогодні за 2024 рік у нас 1270 дітей усиновлених, тому статистика зростає і це свідчить про те, що люди готові брати на себе відповідальність, брати дітей в сім'ю, люди перебувають в більш впевненому стані, ніж на початку повномасштабної війни.
Що трапилось? А, важкий вже. Все? Перестала боліти? Полікували?
На родину Наталії ще чекають кілька бюрократичних моментів, як от оформити батьківство для чоловіка, який воює.
Отак. А ти, Саша, будеш цьому тату? Давай.
У всьому допомагають соцслужби, тому справи з документами потрохи вирішать. А поки найважливіше, каже Наталія, витіснити із голови дітей спогади про дитбудинок.
Отакі покачування, вони себе заколисували. Це у Саші не було, а Максим з Міланою так. Максим отак от п'ятився, отак назад.
За рік часу Максимко, Сашко і Мілана уже хазяйнують вдома. У кожного тут свій намет, свій костюм і власний розпорядок дня. Поруч з мамою і татом на зв'язку.
Я можу сказати єдине, що от не треба навіть поспішати. Дуже добре, що дитину не дають одразу. Що є час, коли ви звикнете один до одного.
Олена Гущик, Марічка Кужик, Євген Литвиненко, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.